Алло! Алло, ранок вдома на зв'язку!
Костю, що з тобою?
Я просто згадав ті часи, коли треба було так голосно, майже криком говорити в трубку, щоб тебе почули банально. А ще були часи, коли ватри розпалювали на сторожових вежах, аби передати термінове повідомлення. Пам'ятаєш?
Слухай, ну дякую, що ватру тут не розпалив зараз. А яке повідомлення тобі треба передати?
В Національному музеї історії України працює виставка, присвячена засобам зв'язку. Наші журналісти вже дізналися для нас цікаві подробиці.
Від пера і чорнил до перших друкованих телеграм, від телеграфу і гігантського комутатора до дискових телефонів, від таксофону до перших айфонів, від початку 17 століття і до наших днів. Саме цей період розвитку українського і світового зв'язку демонструє команда Національного музею історії України на своїй новій виставці «На зв'язку».
Нам сьогодні здається, що той зв'язок, який у нас є в кожного в кишені, да, смартфон, який дозволяє нам і телефонувати, і писати повідомлення, і отримувати листи, і робити фото, відеозйомку. І ми так до цього звикли, однак це було не завжди. І от хотілося цією виставкою показати, як поступово людство дійшло до такого винаходу, які люди, тому що зрозуміло, що кожен винахід, за ним стоїть людина.
Виставка «На зв'язку» поєднує в собі понад 160 експонатів різних епох. Більша частина належить Національному музею України, але деякі раритети спеціально надали партнери. Серед них музей КПІ, Укртелеком та компанія, яка спеціалізується на техніці Apple і має невеликий власний музей.
Відбирали по тематиці, тобто нам потрібно було розкрити тему. Загалом у нас тема – це пошта, телефон, телеграф, телефон, сучасні, власне, телефони, засоби зв'язку. І тому ми дивилися вже, що у нас є і що в такій гарній якості. Якщо це, наприклад, там листи, конверти, у нас є і сучасні конверти, і поштові марки періоду Української революції. Багато предметів музей КПІ нам надало, оскільки це провідний такий музей, пов'язаний саме з технікою.
Вся виставка розділена на 5 рівноцінних блоків. В кожному з них можна на власні очі побачити, як змінювався той чи інший пристрій протягом років.
Перший – це пошта, поштовий зв'язок, це конверти, марки, листи. Другий – це телеграфні апарати і телеграми також представлені. Наступний третій блок – це телефони. Телефони в основному це давні телефони, ну, наскільки це можливо було, тобто в основному ХХ століття.
телефони, також радіозв'язок, це четвертий блок. П'ятий блок – це мобільні телефони.
Головна особливість виставки на зв'язку – інтерактивність. Деякі експозиції облаштовані як фотозони. Тут усі охочі можуть спробувати зателефонувати за допомогою старого таксофону чи відчути себе засновником компанії Apple.
Я сиджу зараз в кріслі в імітації, в копії кабінету Стіва Джобса. Намагалися максимально ідентично відтворити. Зокрема, крісло, в якому я сиджу, замовлялося в Німеччині на тій же фабриці, на якій замовляв Стів Джобс. Стіл максимально відновлено, бачимо вікно поряд, вид на місто, факс, де роздруковано заява на звільнення.
Один з найунікальніших експонатів виставки – трофейна російська рація, яку організаторам тимчасово передав Національний університет оборони України.
Це військова рація, називається вона Р-168 або «Акведук». Це трофейна рація, вона була знята з командно-штабної машини РФ у минулому році, 2022-му, і затрофеєна нашими військовими. І найцікавіше те, що вона працює. Ми можемо її послухати.
Левого двигателя. Включи огнетушитель. Борт номер 1.
Головне завдання організаторів в інтерактивному і зрозумілому форматі познайомити відвідувачів з тим, без чого неможливе сучасне життя, зі зв'язком та його історією. Посидіти в кріслі Стіва Джобса, послухати переговори російських пілотів і доторкнутись до таксофону можна в Національному музеї історії України в будь-який день, крім середи, з 10 до 18 години. Вартість квитків та екскурсій від 100 гривень. Виставка триватиме до 31 березня наступного року.